Всім привіт! Ви на каналі Firych, і сьогодні ми граємо в гру U A Online. Ну а по прев'ю цього відео, я думаю, що ви здогадались, що ми будемо сьогодні працювати на фермі. В цьому відео я вам покажу три способи роботи на фермі. Гарного перегляду! Також я би хотів би вам подякувати за вашу величезну підтримку. На моєму каналі вже сто підписників, для мене це дуже велике досягнення. А також на першому моєму відео вже воно набрало три тисячі чотириста переглядів, і друге відео набрало вже п'ятсот переглядів. Дуже дякую вам, а ми переходимо до нашого відео. Ось я влаштовуюсь на нашу першу роботу. Наша перша робота — це складальник яблук. Ця робота максимально проста. Все, що нам потрібно, це просто з поля, з дерева зірвати п'ять яблук і принести їх на склад. Зараз я вам покажу, як це. Ми просто біжимо до поля. От я біжу, показую вам на відео, куди треба біжати. Ми біжимо і нам потрібно знайти вільне дерево, на якому буде п'ять яблук. Ось тут є нуль, нуль яблук. Немає. Зараз ми шукаємо вільне дерево, і я вам покажу, як працювати. Ось я бачу вільне дерево, на ньому п'ять яблук. Все, що потрібно, просто підійти. Зараз появиться меню взаємодії, нажимаємо ОК і проходимо просто міні-гру. В цій грі нам потрібно просто нажимати на червоні яблука. Я завершив міні-гру і мені дали ящик яблук, нам потрібно їх віднести на склад. Ось я їх відніс на склад і мені дали п'ятсот гривень. Вам дадуть чуть-чуть менше, так як в мене вже п'ятдесятий рівень ферми. І також тут ще є інакша точка, на якій теж можна відносити на склад яблука. Нам потрібно просто пробіжати скрізь все поле в інший кінець поля, там я вам далі покажу. Ось ми добігли, і тепер тут нам треба знайти також вільне дерево. Ось є, ось є вільне дерево. Ми просто нажимаємо ОК, проходимо міні-гру і далі я вам покажу, де знаходиться інший склад. Ось мені дали ящик яблук, і ось тут прям дуже близько знаходиться другий склад. Ми просто беремо і так же само відносимо, вам показується по джі пі ес відміточка, ми просто на неї відносимо яблука і все. Також у нас є в ігрі досягнення, ми можемо нажати на меню, завдання, далі досягнення, і там у нас буде завдання віднести двісті яблук на склад. Зараз де воно є. Ось є яблуко, двісті яблук на склад, і ми за це получимо сто п'ятдесят тисяч гривень.
Ну а наступна робота у нас буде робота на тракторі. Зараз я вам покажу, де вона. Також не забувайте, що робота трактора з десятого рівня ферми. Нам потрібно спочатку на яблуках підняти цей рівень, далі ми можемо йти вже на трактор працювати. Ось я вже і тут, нам потрібно влаштуватися на роботу водій трактора. Ми беремо і цю роботу, далі нам дає ось такий красивий костюмчик, і ми біжимо в ліву часть ферми на парковку. Ось я добіжав і мені повезло, так як тут стоїть вільний трактор. Зазвичай тут тракторів зовсім нема, так як всього п'ять тракторів на весь сервер. Ми просто сідаємо на цей трактор і він автоматично орендовується, не потрібно нічого платити. І ось я вирушаю в ліву частину ферми, там у нас знаходиться три поля. Наша задача на цій роботі просто під'їхати на поле і по тим червоним надписам, де пише «Потрібна посада», просто по ним їздимо і за це ми получаємо гроші. І третя робота на сьогодні у нас водій комбайна. Це є найкраща робота всій ігрі U A Online. Зараз я вам покажу чому. Також ця робота з двадцятого рівня ферми, але його дуже легко отримати. Але є одне но, так як тут зазвичай зовсім немає комбайнів, так як їх всього три штучки на весь сервер. Ось я бачу, стоїть комбайн, але, на жаль, тут вже зайнято. Цей хлопець Влад продає його за п'ятдесят тисяч. Я не збираюся купляти, так як я не буду довго тут працювати. Я просто стою, чекаю свій комбайн, і цей Влад виходить з машини і чогось стає А Ф К. Я це замічаю, цей хлопець біля мене теж, і ми починаємо біжати на парковку, так як цей комбайн зараз просто тут заспавниться. Цей хлопець побіжав направо, але комбайн заспавнився наліво, і мені вдалося встигнути сісти в нього, і він автоматично стає моїм. У цій роботі нам теж потрібно вирушити на ці поля, які я вам вже показував раніше, знайти вільне поле, наприклад, зліва знаходиться перше, посередині друге, і там ще справа є третє. Я дивлюся, перше поле було не зайнято, я вирушаю на це поле. Ось я вже і тут. Все, що нам потрібно тут на цій роботі, вона максимально проста. Нам потрібно просто між двома оцими лініями пшениці просто проїжджати, і вона автоматично скошується, і вам начисляються гроші. Я вам зараз ускорю це відео, щоб ви довго не дивились, і покажу, скільки тут можна взагалі заробити.
Ось я вже закінчив рівно одне поле, я скосив одне поле, і мені вдалося заробити двадцять шість тисяч гривень. Це є дуже багато, як для простої такої роботи. Тут максимально проста робота. Далі ми просто чекаємо, коли трактор, на який я раніше вже працював, повністю все поле нам заповнить, і ми можемо працювати знову. Я вам зараз буквально ще десять хвилин попрацюю і покажу, скільки я заробив. І ось я вже закінчив друге поле, мені буквально пішло десять хвилин, і мені вдалося заробити сімдесят п'ять тисяч гривень. Як по мені, це є одна з найкращих робіт на нашій грі. Ну а я вже буду закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд, гарного дня і па-па-па-па.